Які взагалі можуть бути проблеми, які можуть назватися, да, прокрастинацією? Дійсно, це часто плутається, наприклад, з нестачею організаційних навичок. Тобто дитина просто не вміє структурувати свій час, в неї немає можливості було навчитися, наприклад, доводити щось до кінця або не відвлекатися і так далі. І це теж можуть називати прокрастинацією, але насправді тут основа, скажімо так, да, цього процесу, вона в іншому, вона в нестачі навичок. Інша проблема – це втома. Втома від діяльності, втома від навчання, втома від батьків, в кінці кінців. Да? І, наприклад, дуже часто теж звертаються з питанням, що дитина не робить те, що я кажу, і це може бути, скажімо так, як супротив, да? Ну, тому що хочуть батьки, а дитина хоче просто відпочити. Але певною відмінністю, скажімо так, прокрастинації є внутрішні процеси, які відбуваються. Зовнішні це може виглядати однаково, але мотивація, через яку дитина не робить, це, скоріш за все, або страх помилки, да, що я зроблю недостатньо гарно, а тому я краще взагалі не буду робити. Це певні вимоги до себе, це перфекціонізм, да, це бажання робити ідеально, щоб в мене все вийшло. А так як, ну, скажімо так, є сумніви, що я так не зможу, то, ну, краще я і не буду. Да? Це тривожність. А раптом мені не вдасться, а раптом щось заважить.
Ну, теж дуже схоже до попередньої причини.
І так далі, і так далі. І от це буде тоді говорити дійсно про прокрастинацію, а не про втому, не про лінь, не про нестачу організаційних навичок.